Вони знають, як зробити Черкаси кращими. Небайдужі черкасці Петро Чернявський, Дмитро Задериголова, Олександр Руденко, Ольга Ракова, Віктор Шпильовий, Олексій Севериненко. Команда професіоналів, члени громадської організації "Черкаси – твій дім".
Ухвалення податкового кодексу серед топових новин України. Хоча вагомим є не сам кодекс, а вдосконалення податкової системи. І неважливо, яким чином це зроблено – через створення нового документа чи через зміни існуючого законодавства. Втім, новації 2010-го не влаштували вітчизняних підприємців і ті вийшли на майдани. В Черкасах протестувати почали ще влітку. Коли 18 листопада народні депутати проголосували за кодекс, а 19-го Верховна Рада внесла поправки до нього, українські бізнесмени з'їхалися до столиці і почали пікетувати парламент. Черкасці також долучилися до загальнонаціонального руху. Спорожнів центральний ринок, частина торговців поїхала до Києва, решта на знак солідарності не вийшли на роботу. 25 листопада представники малого бізнесу Черкас влаштували ще одну акцію протесту. Спільно з таксистами організували автопробіг. Активісти заходу переконані, кодекс знищить малий бізнес.
Частина підприємців взагалі закриється, не буде працювати. Інша частина просто піде в тінь і взагалі не буде сплачувати до бюджету жодних податків. І це призведе до того, що бюджет і так дирявий у нас, а буде ще взагалі пустий.
Черкаси – дім кожного з тих, хто висловив протест проти нової системи оподаткування. Наслідки його ухвалення відчують всі жителі міста.
У нас одна участь. И если мы все вместе не будем бороться, то нас задавят.
Головний недолік проекту, говорять підприємці, це зміни в системі адміністрування податків і зборів. Повноваження фіскальних органів зростають. Так, податківці упродовж 96 годин можуть арештувати власність підприємства без рішення суду, призначити повторні перевірки. А наслідком цього буде зростання корупції, яка ще більше налякає інвесторів.
Ніхто покупати не буде те, що ми виробляємо. Просто-напросто і все.
Нам прийдеться просто групуватися, збиратися, щоб опять же якось обманути це государство.
Прем'єр назвав кодекс найліберальнішим у Європі, підприємці ж охрестили його ганебнішим Третього рейху.
Наша влада, вона ні з ким не посовітувалася, приймає оці ось податковий кодекс. Вона не спросила людей. Хочуть люди, яку ставку. Люди, які тут знаходяться, і всі мої знайомі, вони готові платити налоги. Тут нема питань по податкам. Вони готові платити. Але не такі податки, не такі бешені. Мені прийдеться і згортати своє виробництво, Ілі йти в тінь. Ну в тінь я йти не хочу. Значить, прийдеться вибирати перший варіант. Треба згортати виробництво.
Якщо за даними експертів та уряду сьогодні понад 40% економіки перебуває у тіні, і за даними того ж уряду частка малого бізнесу у валовому внутрішньому продукті країни складає менше 10%, то проста арифметика показує – тіньовий бізнес в основному великий бізнес. І саме механізмів виведення його з тіні в податковому кодексі немає. Більше того, в тінь заганяються залишки малого бізнесу. Тож цілком виправдано вважають підприємці, що на сьогодні документ заветував президент. Натомість у вчених економістів є свій погляд на податкову реформу.
Союз пропонує повністю відійти від податків, які зв'язані з підприємницькою діяльністю з метою отримання прибутків. Тобто повністю ми уходимо від НДС, від податку на прибуток, від єдиного податку, від всіх видів податків, які зв'язані з отриманням прибутку. Замість того вводиться податок на покупку від 1,5 до 4%. Таким чином, що б це дало? Це б дало наскільки сприятливі умови і цікаві умови для інвестора, які були просто революційними. Кращих умов в світі не було б, але це треба було б зробити. І ми на сьогоднішній день мали б найдосконалішу податкову систему. Податок на покупку, то він є, по-перше, соціально справедливим, тому що чим людина більше покупає, чим вона багатша, тим вона більший податок сплачує. Чим людина менш багата, вона покупає менш дорогі речі, і тому вона сплачує цього податку менше. Коли не буде податків на різні види прибутку, то це унеможливить всяку корупцію. Крім того, це дасть приблизно, ми підрахували, 80 мільярдів до бюджету. А зверніть увагу, тільки Міжнародний валютний фонд дає нам всього 1,5 мільярда.